Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну і про ще одну цікаву публічну фігуру російської політики, про Марію Захарову. Минулого ефіру я вам розповідала про те, як вона зараз збагатилася за часи повномасштабної війни в Україні, за те, що вона постійно виходить на ось ці публічні брифінги, говорить маячню, але отримує вона за це доволі хороші гроші. А може купити собі квартиру в центрі Москви, можливо, і не одну. Але що цікаво, що про її особисте життя відомо ну дуже мало. І от, до прикладу, про свого чоловіка Марія Захарова майже ніколи нічого не розповідала. Лише один раз вона згадала і сказала кілька слів, що мій чоловік працює менеджером в російській компанії. За освітою він інженер. Так от, журналісти-розслідувачі, осінтери з'ясували, хто ж взагалі чоловік у Захарової. Він, знаєте, регулярно з'являвся разом із нею на заходах, в подорожах, але його ім'я довго залишалося таємницею. Якось в інтерв'ю про ось це своє шикарне весілля Захарова говорила, що її чоловіка звуть Макаров Андрій. Але, як з'ясувалося, вона брехала, як і зараз, так і тоді. І справжнє ім'я, і прізвище її чоловіка Махров або Махров Андрій. Тобто його звуть Андрій Махров, йому 52 роки, він корінний москвич, і Махров займає керівну посаду у компанії, яка отримує багатомільйонні державні контракти і регулярно подорожує разом зі своєю родиною, бо він не під санкціями, і він може виїжджати. Махров працює в московській компанії «Сєвєро-Запад», що займається бурінням свердловин, геофізичними роботами та розробкою ПЗ. І ця компанія має великий портфель держзамовлень, включаючи ось такі компанії, як «Лукойл», «Норильський нікель», «Сургутнефтегаз», «Шелл» та інші. Ну, тобто, справді, якщо з ним та його компанією ось такі контракти заключають, то я впевнена, що не лише Марія Захарова в їхній сім'ї заробляє, а й її чоловік також. Але виходить, що якби Захарова взяла прізвище свого чоловіка, то вона б була б Махровою Марією. І знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше те, що в своїй пропаганді, в тих своїх звітах, в своїх заявах вона часто використовує прикметники Махрова або ж Махровий. Я не знаю, чи це, можливо, обмовка по Фрейду, чи вона таким чином передає привіти своєму чоловікові, сказати складно. Але ось подивіться ці її цитати. Захарова обвинила Подоляка в махровом национализме, А також там є і інші подібні заяви про махровий націоналізм і там призив закрити Європу від росіян. Ну, в неї постійно це лунає неодноразово в її риториці, якщо послухати і звернути увагу, от бачите, махрова диктатура. Можливо, вона справді таким чином передає привіт своєму чоловікові, про якого боїться розповідати. Але ось така цікава новина, знаєте, для підняття настрою, що, мабуть, не просто так Марія Захарова вирішила залишитись Марією Захаровою і не змінювати своє прізвище, але при тому у своїх ось цих зведеннях вона постійно згадує про махрових, про Махрова і так далі. Але, як я вже зазначила, її чоловік все ж таки заробляє достатньо коштів, так само, як і ця пропагандистка російська, тому вони можуть собі дозволити придбати і квартиру в центрі Москви, про яку я вам розповідала у попередньому ефірі. Ви можете знайти це на нашому YouTube-каналі, тому, друзі, переходьте, обов'язково підписуйтеся і дивіться.